Повний мішок речей, які належали російським воїнам, нещодавно передали до Дубна наші військові. Волонтерка та журналістка Вікторія Шевчук демонструє жилет, який колись належав росіянину, та розповідає, вирішили передати його до Дубенського заповідника.
Цей жилет передали волонтери з Свято-Миколаївського монастиря Тетяна Саюк і Наталя Татаринцева, які ще з 2014 року займаються волонтерством. І от хлопці їм привезли. Перший експонат – це страхувальний жилет. Він призначений для форсування річок, для тримання на воді. Ну, але, як бачите, він не застрахував свого господаря від Збройних сил України.
Цей експонат здобули бійці 8-го полку Сил спеціальних операцій на Харківському напрямку. І волонтери постановили за його допомогою зібрати ще й кошти для військових, оголосивши збір. Більше того, уже розпочали збирати і на наступний експонат.
Дякуючи нашим людям, вони для хлопців, які привезли цей жилет, зібрали 8 тисяч гривень. Відповідно, ці кошти будуть витрачені саме для цих хлопців і саме для того, аби якимось чином їм допомогти по потребах. Чи це буде генератор, і ці кошти додадуться до генератору, тим більше, що таких речей є багато. Наприклад, наступний лот для передачі в цю експозицію буде бронежилет.
Із волонтерської поїздки експонати для музею привезла також дубенчанка Інна Яцина. Тож залишки ворожої ракети, яку запустили, щоб нищити нашу землю, тепер послужать для Збройних сил України.
Справа в тому, що нас не можна це назвати трофеями, все-таки це таке свідство злочину, те, що творять ці нелюди, так? Таких трофеїв, насправді, для мене хлопці назбирали дуже-дуже багато. Те, що вдалося, ну, на цей раз поїздки я привезла. Але хотілося б, ми їх передамо в музей, але хотілося б все-таки, щоб якось тим хлопцям, які все-таки це нам знайшли, не то, що знайшли, навіть викупили, які нам зібрали, якось їм допомогти.
У Дубенському заповіднику розповідають, ці та усі наступні подібні експонати, які колись належали ворожій армії, стануть частиною окремої експозиції.
Це символізує те, що наші Збройні сили все ж таки здобувають перемогу, і це трофеї здобуті, власне, у боях, і ми обов'язково переможемо, і це символічні такі будуть кроки перемоги наших Збройних сил України.
Таким чином, волонтери закликають долучатися до збору коштів, задонативши суму, яку кожен вважає за необхідне. Рахунки зазначені в описі під відео. Звіти про надходження коштів традиційно волонтери поширять на своїх сторінках у соцмережах.
Мотивувати хлопців привозити нам ці трофеї, а людей мотивувати, я думаю, кожному буде приємно, що він взяв участь і вже Фактично став частинкою історії цього музею. Той, хто задонатив 5, 10, 500 чи 1000 гривень на цей музей. Ці всі кошти будуть спрямовані для хлопців, які передають ці трофеї.